Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати за свій кейс, як я просрав 500 баксів на тести товарів. Це мій із останніх кейсів, який я тестував нещодавно. Я шукав товари для тестування та продажу в інтернеті. Ці товари були зв'язані з тематикою нашої ситуації в країні. Один із них — це портативна газова плитка. І ще там три товари, які мене цікавили. Коли я знайшов поставщика, проаналізував ціни та зрозумів, як саме можна це тестувати, я почав налаштовувати рекламу. Звісно, це була Facebook. З самого початку я залив свій тест на Facebook, і все пішло дуже класно. Я отримав лідів по 2 бакси, отримав, якщо не помиляюсь, до 7 продаж. І я зрозумів, що це треба масштабувати. Але Facebook, подивившись на те, що я заливаю товари, сказав мені: "Вибач, але ми банимо твій аккаунт". Після чого я розбаню аккаунт, заливаю знову рекламу, і він знову кидає її в бан. Ми ще раз розбанюємо аккаунт, і ще раз я ловлю бан. І вже на весь час, без шансу розбану цього аккаунту. З Фейсбуком це класична ситуація, дуже часто таке трапляється, до чого, в принципі, ми вже звикли, але це дуже неприємно на етапі тесту. Після чого, через деякий час, я розумію, що в мене не виходить заливати рекламу, і наймаю таргетолога, з яким ми починаємо запускати заново товар. Ми запускаємо зв'язку, яка працювала раніше, і наші нові гіпотези. Але ми отримуємо фейкових лідів по 6-8 баксів. Це було дуже прикро і боляче. Насправді дуже вибісила мене ця ситуація, тому що чим більше я прикладав зусиль, тим гірші результати я мав. Через деякий час ми переналаштовували рекламу, перезапустили і отримали ще гірший результат і ще гірша ціна лідів. В ітозі ми витратили більше 500 баксів на рекламу, отримали профіту 100 баксів, по суті мінус 400 і плюс робота таргетолога. Які висновки з цього? По-перше, не бійтеся тестувати товари, це нормально. Не кожен товар буде залітати і треба до цього просто звикнути. Чим більше товарів ви протестуєте, тим більше ваша вирогідність успіху. Також не треба боятися помилятися, тому що помилки – це ваш досвід. Після кожної такої ситуації ви станете більш сильніше, прокачаєтесь в чому, зрозумієте якісь нюанси і з новими силами зробите ще більше і кращий результат. В цій ситуації я розумію, що проблема була в двох речах. Перший – це вибір товару. Насправді треба протестувати було ще більше інших товарів і вже зробити більш якийсь адекватний аналіз та висновок з цього тесту. По-друге, не завжди все залежить від вас. Навіть якщо ви ідеальний таргетолог, ви все правильно налаштовуєте, може просто не йти. І це нормально.
В таких ситуаціях треба просто перезапуститись з нового аккаунту, чи, як я і казав, запустити інший товар, спробувати інший креатив, бо навіть якщо вам здається, що креатив ваш дуже класний, але люди можуть не зацінити його. Також, коли ми заливали рекламу, ми заливали на відеокреатив. І в цей час в нашій країні почались проблеми зі світлом. Воно почало пропадати, і, по суті, ми лили рекламу на людей, які навіть не можуть прогрузити це відео. Це було дуже непродумано, і, на жаль, ми злили також гроші на незрозумілий трафік. Після чого ми намалювали банери, але із-за того, що у людей не було зв'язку, не було світла навіть зарядити свій телефон, скоріш за всього, реклама показувалась їм, але їм не була актуальна ця реклама, тому що у них є там 2-3 години, щоб подзвонити всім своїм близьким, відповісти їм в соціальних мережах, і нікого не цікавить цей товар наразі. Висновок такий: не лийте на людей, у яких немає світла, бо, на жаль, якщо б вони навіть дуже сильно хотіли б купити ваш товар, вони не в змозі. Вони просто не в змозі. Тому думайте про це. Як я вийшов з цієї ситуації? Ми припинили лити рекламу на ці товари, також припинили нашу роботу з таргетологом. І я просто залив ці товари на Prom та OLX. І наразі я маю по одному-три замовлення кожного дня з реклами OLX, яка коштувала 300 гривень в місяць, і безкоштовний трафік з Prom.ua та реклама, яка там налаштована за ліди, що вже краще, ніж нуль з реклами Facebook. Хоча в скорому часі я, скоріше за всього, повернусь і протестую ті товари, які зараз працюють, знову на рекламі Facebook. Також з висновків рекомендую завчасно продумувати той бюджет, який ви витратите на один товар. В ідеалі це 60-120 баксів на один товар. Для того, щоб зрозуміти, чи він актуальний, чи людям він цікавий і чи є смисл його масштабувати. Також ще одною помилкою було те, що я не використовував всі канали продажів одразу. Тому що насправді логічніше було протестувати цей товар на більш простих площадках, типу OLX, Prom, той самий TikTok, і після чого вже заливати на нього рекламу. Не бійтеся помилятися, тому що досягають успіху ті люди, які роблять дуже багато помилок. Чим більше дій ви зробите, тим ближче ви будете до результату. Головне – це діяти, а не думати. Тому вперед, у вас все вийде. З вас лайк, підписка, коментар і пишіть, будь ласка, мені теми, які вас цікавлять, бо це дуже важко придумувати замість вас теми. Давайте пишіть, я буду відповідати. Тому всім дякую і до наступних відео.